Друзі, всім привіт! АТБ, знижки на овочі, молочку, риби, нова консервація. Запрошую до перегляду. По знижці лимони Майер 89,95 за кілограм. Лимон перший гатунок 11 гривень за 100 грам. Банани 58,90. Клементин 69,89. По акції мандарини перший гатунок 48,85 за кілограм. Помело червоне 94,95 за кілограм. Помело перший гатунок 89,95. Гранат в асортименті 11 гривень за 100 грам. Хурма 79,95 за кілограм. Хурма персимона 84,95. Хурма піраміда 79,95. Ківі 97,95. Груша фасована, упаковка 54,90. Груша перший гатунок 52,95. Яблука екстра 4 штуки, упаковка 39,90. По знижці яблука сортове 29,95. Яблука гала 34,95. Яблука фасоване Red Chief 39,95 за кілограм. Яблука Голден 38,95. Яблука зелене 49,95. Яблука українське в сітці 29,89. Яблука Red Prince 40,95. Груша второй гатунок 42,95. Авокадо Хас Ready to Eat 2 штуки 79,90. Авокадо элитное 1 штука 79,90. Ківі у кошику 1 кг 89,90. Авокадо Хас 17 гривень за 100 грам. Авокадо Хас Ready to Eat 1 штука 79,90. Авокадо перший гатунок 15 гривень за 100 грам. Грейпфрут 89,89. Світі 10,40 за 100 грам. Томати тепличні 99,89. Салат листовий у горшику 50,40.
Корінь селери 38,95 за кілограм. По акції редька дайкон 30,95. Корінь імбіру 15,79. Кабачки 99,99 за кілограм. Огірки тепличні 11,49. Огірки 93,89. Капуста 9,59 за кілограм. Цибуля червона Марс 13,79. Цибуля ріпчаста фасована 10,79 за кілограм. Цибуля ріпчаста 6,49. Буряк 7,95. Гарбуз батернат 20,95 за кілограм. Картопля рожева мита 21,99. Картопля 10,99. Картопля фасована 1 кг 16,99. Картопля оценка 8,25. Морква 8,95. Редька ретми 30,95. Капуста пекінська 9,95. Капуста савойська 31,89. Капуста червона качана 19,89. Капуста кальрабі 49,49. Морква мита 14,49 за кілограм. Часник 12,89 за 100 грам. Виноград рожевий за 100 грам 10,79. Виноград синій 69,95. Ананас 99,95 за кілограм. Манго 14,99 за 100 грам. Лохина фасована 125 грам 89,80. Капуста цвітна 39,89. Огірки тепличні міні 240 грам, упаковка 57,90. Морква свіжа, моркішка фасована 24,80. Капуста брокколі 1 кг 65,95. Стебло селери 6,49 за 100 грам. Томати черрі 250 грам 69,90.
Томат червоний коктейльний полкілограма 78,90. Салат морська капуста з морквою по-корейськи день у день 54,80. По акції буряк столовий варений 33,90. Морська капуста розумний вибір полкілограма 66,90. Морська капуста маринована своя лінія 250 грам 37,80. Набір салатів по-корейськи розумний вибір 72,80. По акції салат баклажан по-домашньому 46,40. По знижці капуста маринована з буряком 50,70. Салат традиційний розумний вибір 64,50. Салат з вареного буряка з олією 56,50. Огірки салоні шеф-кухар 74,90. По акції томати черрі розумний вибір полкілограма 47,50. Огірки корнішони в салоні 69,90. Огірки салоні розумний вибір 69,90. Огірки салоні розумний вибір 1 кг 67,90. Капуста квашена розумний вибір 900 грам 99,70. Капуста пелюстка по-корейськи день у день по акції 35,90. Морква по-корейськи день у день по знижці 32,50. Морква по-корейськи чудова марка 41,80. Салат морква по-корейськи розумний вибір 400 грам 51,50. Гриби печериці фасовані полкілограма 79,90. Гриби королівські печериці 70,80. Гриби печериці 13,60 за 100 грам. Салат айсберг 12,99 за 100 грам. Салатний мікс апетитний 125 грам, упаковка в асортименті. Мікс салат вітаміни 59,90. Петрушка пучок 10,40.
Кріп пучок 14,40. Мікс зелені кріп петрушка 16,90. Цибуля зелена 100 грам 19,90. Вітамінний пучок, кріп, петрушка, цибуля зелена 19,90. По акції вівсяна плющена трапеза полкілограма 32,40. Пластівці вівсяні Елевена 57,80. По акції желе «Своя лінія» з ароматом груші, ананасу, чорниці, ожини, полуниці, апельсини 14,90. Суп миттєвого приготування зі смаком курки з лакшиною, з крутонами 9,40. Вермішель Ріва зі смаком курки, швидке приготування 14,60. Лакшина Глед зі смаком курки, соус пряний 25,90. Лакшина рисова Глед з соусом фобо 26,70. Новинка вермішель Мівіна гостра з соусом зі смаком пікантної теріякі 52,50. Смачна новинка томати в'ялені господарочка валі 300 грам 122,90. Гриби печериці мариновані 85,90. Ікра з кабачків літня господарочка 49,90. Вогник своя лінія 69,50. Огірки мариновані 920 грам 119,50. Огірки корнішони своя лінія мариновані 93,90. Томати чері мариновані своя лінія 79,80. Гриби опеньки мариновані своя лінія 83,90. Огірки мариновані 1,5 літра 124,90. Новинка кабачки з кетчупом чилі Верес 59,90. Рагу овочеве Верес 94,90. Баклажани Верес в аджиці 103,60.
Лечо болгарський верес 440 грам 98,70. Квасоля у томатному соусі смачна 480 грам 49,90. Квасоля червона верес 400 грам з ключем 61,50. По акції кава чорна карта арабіка мелена 137,90. Кава чорна карта Голд розчинна 250 грам 324,90. Кава чорна карта Голд 120 грам 156,50. Кава Якобс Монарх розчинна 95 грам 193,90. Олія оливкова екстра вірджин 250 мл 139,90. Олія оливкова екстра вірджин 226,50. Олія з виноградних кісточок 145,90. По акції паштет профі, курячий в асортименті, індичий з м'ясом гусячим 27,50. Новинка і зараз акція кекс панатони 159,50. Сушки човничок ванільний БКК 26,70. Сухарі з родзинками своя лінія 29,90. Сухарі київські Хрустко 37,40. Сушки здобні Київ хліб з ваніліном 40,20. Сушки п'ятачок 26,60. Хлібці вівсяно-перлові з насінням льону 22,90. Йогурт своя лінія вишня черешня в асортименті персик манго, полуниця 800 грам 52,50. Йогурт Малахія білий без цукру 63,80. Йогурт чудо персик абрикос, полуниця суниця 50,20. Молочний коктейль яготинський шейк шоколад, шейк полуниця 33,90. Йогурт Галичина персик абрикос 61,70. Йогурт Галичина карпатський без цукру 48,20. Сир зернистий полуниця преміалі 45,20.
Сир кисломолочний «Президент» сметаною та наповнювачем курага 51,90. Сир кисломолочний день у день 5% 30,90, нежирний 29,90. Айран яготинський кисломолочний 26,40. Сметана молокія 300 грам 15% 37,50. Сметана молокія 20% 59,60. Сметана злагода 20% 55,90. Новинка вареники ліниві Валеста солодкі 400 грам 113,90. По акції салака свіжозаморожена водний світ 88,20. Котлети рибні Мастер Фіш червоної риби 400 грам 87,60. Нототенія тушка водний світ без голови 1 кг 225,40. Хек тушка день у день без голови 16,99. Окунь червоний без голови Норвен за 100 грам 33,48. Новинки товстолобик стейк Віладис за 100 грам 27,66. Новинка короп стейк за 100 грам 32,20. Новинка хек філе день у день на шкурі за 100 грам 27,30. Минтай філе день у день на шкірі за 100 грам 25,59. Лосось Норвен порції без шкіри 340 грам, упаковка 404,90. По акції окунь філе Норвен за 100 грам 31,60. Новинка сир твердий Чіз Клуб 132,90.
По акції чай зелений Ловаре з фруктами, квітами, аромат саусепу 54,50. Новинка чай Ллойд фруктово-трав'яний зі смаком апельсин, кориці, гвоздики, малини 72,90. По акції чай Ловаре трав'яний асорті, ройбуш, лемонграс, імбір 24 пакетика 66,90. Чай чорний Ловаре, Вінте, ті фрукти з бутонами квітів 144,40. По акції набір Ловаре асорті у конвертах 12 видів 198,40. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Миру і добра вашій оселі. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.